Доброго дня! Вітаю вас на каналі Дніпровські Пороги. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Зараз у нас стоїть літня пора. Час робити літні заготовки на зиму. Тож ми зараз з вами приготуємо сік. Ми вже готували соки із яблук, винограду, абрикоса. А сьогодні ми приготуємо його із йошти. Це, так би мовити, експериментальний пробний варіант буде, тому що я із йошти сік ще ні разу не готував. Якщо експеримент вийде вдалим, сік буде дуже смачним, то я і вам порекомендую його приготувати. Звичайно, якщо в вашому саду росте такий кущ смачної йошти, а можливо і не один. Тому що якщо її купувати, то сік буде, можливо, і смачним, але <laughs> дуже дорогим. Так що, друзі, поїхали, будемо збирати свою йошту. І так, друзі, працюємо. Початок вже є. Йошту розмножувати дуже легко. Можна і черенки закопувати, щоб укоренилися, але треба їх поливати. А також ось так гілочку прикопати, як я весною, пам'ятаєте, коли я сіяв кабачки, ось прикопав оцю гілочку. Вона вже дала коріннячко. Я викопувати не буду, щоб вам показати, щоб не турбувати. Але це вже готовий кущ. Можна і восени пересадити, а я краще весною. Ось на ній вже є йошта. Оце так. Тут і хрін росте, і йошта добре себе почуває.
Але ж нам, друзі, треба працювати, йошту збирати. А збирати йошту одне задоволення. Не колиться, ягід багато. Минуло десь дві хвилини і вже дно в мене покрите, дно відра. А те відео джем із йошти, пальчики обліжеш, набрало більше двадцяти тисяч переглядів. Минуло, друзі, десь хвилин сорок. Відро вже наповнилося десь на три четверті. Думаю, що цієї кількості йошти мені для експерименту буде досить. А ось ця, що залишилася, піде на варенячко. Бо ми вже джем на зиму приготували. А це ось рядом росте також смородина, але це не та запашна, кругла, це та золотиста. А для гібриду послужила ота запашна. Але вона дуже примхлива, я її вже давно викопав. А ця росте. З неї я сік робив, але він дуже концентрований. Треба розбавляти кип'яченою водою. Так що, друзі, йдемо робити чи варити у соковарці сік із йошти. Тут так комфортно мені сидіти в затінку в кущах, бо на сонці вже за тридцять сім градусів. От перед цим дивився. Друзі, я вам ще не надоїв? Тож дивимось далі, що з цього вийде. І так, помили ми йошту. Я зважив рівно три з половиною кілограми. Якраз повна загрузочна секція соковарки.
Так, вода в нижній частині у нас вже кипить. Пар йде ось сюди в цей конус, де буде збиратися сік. Зараз ми сюди ставимо йошту і чекаємо соку. Закриваємо йошту кришкою і хай вариться. Так, перевіряємо, краник наш закритий. Я вже показував, це я удосконалив. Тут був просто зажим з заводу, а я поставив ось такий краник. Так що ділюся досвідом, друзі. Причому безкоштовно. Чекаємо соку. Носом чую, що процес вже пішов. Сік вже почав капати. Процес іде, ягоди присіли. Перше спостереження. Сік виділяється довше, ніж з винограду або з абрикос. Значить, ягоди більш грубіші. А запах балдежний. Якщо і смак буде такий, так це буде дуже добре. Зливаємо першу баночку. Перший літр соку із йошти вже готовий. Такий насичений колір. А на смак ми спробуємо пізніше. Експеримент продовжується. Баночки вимиті з додаванням харчової соди і простерилізовані на пару. Кришечки прокип'ячені. Йошта вже зовсім осіла. Вже другий літр соку із йошти у нас є. Але я, друзі, вам повинен сказати, що йошта не дуже охоче віддає свій сік.
Дуже таки багато часу потрібно витрачати, щоб <laughs> забрати у йошти її сік. І так, друзі, закінчив я експеримент по добуванню соку із йошти. Ви ж пам'ятаєте, що в нас було три з половиною кілограмів ягід. А тут вийшло два літра і сімсот п'ятдесят мілілітрів соку. Ну там ще натече двісті п'ятдесят точно, буде три літри. Тобто із трьох з половиною кілограмів ягід вийде десь три літри соку. Я вже його трішки покуштував, він дуже таки кислий. Обов'язково треба додавати цукор. А в ті соки ще я варив раніше яблучний, абрикосовий, виноградний. Цукру я не додавав. І так він був дуже смачний, той, ну, ті соки були. Зараз розчинимо цукор і спробуємо. Він ще гарячуватий, звичайно. Ось чайна ложечка, і то мало. Ну, це на любителя, як кажуть. Колір красивий, гранатовий, а от смак кислий. Оце вже друге діло. Так що сок варити із йошти також можна, але з додаванням цукру. І цукор потрібно додавати не туди в жмих, в соковарку, а прямо перед вживанням в чашку чи в стакан. Дуже таки смачний. А ще краще його трішки змішати з кип'яченою холодною водою. Бо дуже, мені здається, концентрований цей сік. Так що, друзі, раджу вам, готовте із йошти джеми, соки, а також варення. І будьте здорові! На цьому до побачення, до нових зустрічей!
Дякую і підписникам, і гостям каналу Дніпровські Пороги, хто дочекався завершення експерименту. Смакота!